Вітаю! Я пані Ольга, і сьогодні ми з вами повторимо деякі опорні факти курсу планіметрії. У першому блоці розглянемо кути, у другому блоці – многокутники. Швидше за все, ви вже бачили, що у тестовому зошиті деякі формули надаються у якості підказки. Але ви ж розумієте, що це лише невеличка частина із матеріалу, який ви вивчали з 7 по 9 клас. Для того, щоб отримати високий бал за тестування, треба повторити і інші формули. Можна використовувати різні джерела, довідники. Прислухайтеся до порад свого вчителя. По QR-коду, який зараз перед вами, також є добірка теоретичного матеріалу. Сподіваюсь, вона буде для вас корисною. А починаємо з одного з базових понять геометрії – кутів. При перетині двох прямих третьою утворюється багато кутів. Серед них необхідно звернути увагу на суміжні кути. На малюнку це кути 1 та 2, 2 та 3. Можна знайти ще пари кутів, але головне, я впевнена, що ви пам'ятаєте, що сума будь-яких двох суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Вертикальні кути. На малюнку це кути 1 та 3, 2 та 4. Є ще інші пари вертикальних кутів, але у будь-якому випадку вертикальні кути рівні між собою. Внутрішні різносторонні кути. На малюнку це кути 3 та 5, а також 4 та 6. Важливо пам'ятати, якщо прямі були паралельні, то внутрішні різносторонні кути між собою рівні. Якщо прямі не були паралельні, то і кути рівними не будуть. Внутрішні односторонні – це кути 3 та 6, а також кут 4 та 5. Якщо прямі були паралельні, то внутрішні односторонні кути в сумі дають 180 градусів. Але це лише для випадку паралельних прямих. Відповідні кути 1 та 5, 4 та 8, є інші, але всі вони будуть попарно рівними, якщо прямі були паралельні. Переходимо від теорії до практики. Розглянемо задачу. Три прямі, розміщені в одній площині, перетинаються в одній точці. Визначте градусну міру кута альфа. Всі задачі, які ми розглядаємо, або вже були запропоновані під час тестувань минулих років, або рекомендовані для підготовки до тестувань. Можливо, ви побачите інший шлях розв'язання, більш комфортний саме для вас. Наприклад, ці задачі можна розпочати з того, що у кута 40 градусів є відповідний вертикальний кут, теж 40 градусів. Три кути, які ми бачимо, разом складають розгорнутий кут, тобто 180 градусів. Неважко обчислити, що потрібний нам кут буде дорівнювати 80 градусів.
Наступна задача. Дві дороги розходяться на рівнинній місцевості як промені ОА та ОБ, позначені на рисунку. Перша дорога, промінь ОА, утворює кут 40 градусів з напрямком схід, а друга, промінь ОБ, кут 20 градусів з напрямком південь. Який кут утворюють ці дороги між собою? Промені, які вказують напрямки на південь та на схід, утворюють прямий кут. Тому спочатку знаходимо кут 70 градусів, а потім бачимо, що потрібний нам кут складається з двох частин – 70 градусів та 40 градусів. Отже, маємо відповідь. Наступна задача. На рисунку зображено трапецію ABCD. Визначте градусну міру кута BCD, якщо кут АДБ дорівнює 35 градусів, кут BDC дорівнює 20 градусів. Як ми знаємо, основи трапеції паралельні, тому ми маємо внутрішні різносторонні кути рівні між собою. Якщо пригадати, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів, то знайти шуканий кут буде зовсім неважко. Наступна задача. У рівносторонній трикутник АБЦ вписано ромб АНКП. Знайдіть тупий кут ромба. Важливо помітити, що трикутник рівносторонній, отже всі кути дорівнюють 60 градусів. Невідомий кут ромба можна знайти як внутрішній односторонній з кутом 60 градусів. А можна пригадати властивість кутів паралелограма. Так чи інакше, маємо відповідь і рухаємось далі. Які з наведених тверджень щодо довільної трапеції ABCD, BC паралельно AD, є правильним? Сподіваюсь, ви будете діяти за принципом «є малюнок – використовуй, немає – зроби». Коли ми бачимо конкретну трапецію, то нам легше буде зрозуміти, що перше твердження правильне, бо зазначені кути внутрішні односторонні і дійсно в сумі дають 180 градусів. Друге твердження теж правильне, бо зазначені кути внутрішні різносторонні і дійсно рівні. А ось третє твердження хибне, бо діагоналі лише рівнобічної трапеції рівні, а у нас про це не сказано. Уважно шукаємо потрібну комбінацію у відповіді. Йдемо далі. У прямокутнику бісектриса прямого кута ділить протилежну сторону на відрізки завдовжки 5 і 7. Знайдіть периметр прямокутника.
У прямокутника протилежні сторони паралельні, бісектриса працює як січна, тому маємо внутрішні різносторонні кути, рівні між собою, і рівнобедрений трикутник, бо кути при основі рівні. Шляхом нескладних обчислень отримаємо периметр прямокутника. До речі, зверніть увагу, це може бути бісектриса кута, паралелограма, трапеції, але у будь-якому випадку вона дасть нам можливість працювати з рівнобедреним трикутником. Наступну задачу пропоную зробити самостійно. Ви можете поставити відео на паузу або повернутися до неї у вільний час. Крім тих кутів, про які ми вже згадали, в геометрії зустрічаються ще кути – вписані і центральні. Перед вами малюнок, на якому кут АБЦ вписаний, а кут АОЦ відповідний йому центральний. Як ви бачите, вони спираються на одну дугу АС. І тоді центральний кут буде в два рази більше відповідного вписаного. Подивимось, як це працює у задачах. На рисунку зображено коло з центром точці О і рівносторонній трикутник АОБ, що перетинає коло в точках М і Н. Точка Д належить колу. Знайдіть градусну міру кута МДН. Знову звертаємо увагу на те, що трикутник рівносторонній. Отже, всі його кути дорівнюють 60 градусів. Кут МОН центральний, кут МДН вписаний, і вони спираються на одну дугу МН. Тому вписаний кут в два рази менше центрального. Маємо відповідь, йдемо далі. Точки А, Б, С і Д лежать на колі. БД – діаметр цього кола. Знайдіть величину кута АЦД, якщо кут АДБ дорівнює 35 градусів. Кут БАД вписаний, зверніть увагу, спирається на діаметр. Тобто цей кут дорівнює 90 градусів. Маємо трикутник АБД, з якого нескладно знайти кут Б, бо сума кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусів. Шуканий кут АЦД, як і кут АБД, вписані і спираються на одну дугу. Тому вони рівні. Маємо відповідь, рухаємось далі. До кола проведено дотичну АБ, Б точка дотику, та січну АС, що проходить через центр кола. Знайдіть градусну міру кута СОБ, якщо кут ОАБ дорівнює 35 градусів.
У дотичних є багато цікавих властивостей, одна із яких – радіус, проведений в точку дотику, утворює з дотичною кут 90 градусів. Знаходимо невідомий кут трикутника, а потрібний нам кут буде з ним суміжним. Маємо відповідь. Наступну задачу також пропоную працювати самостійно. Сподіваюсь, це не буде для вас складно. Крім тестових задач, властивість кутів може допомогти розв'язати задачі відкритого типу, коли відповідь треба не вибрати серед запропонованих, а знайти та записати у потрібному місці. На колі із центром точці О вибрано точки А, Б, С так, що кут АЦБ дорівнює 15 градусів. Довжина меншої дуги кола дорівнює 8 пі сантиметрів. Визначте градусну міру центрального кута АОБ, що спирається на меншу дугу АБ. Визначте радіус цього кола в сантиметрах. По-перше, на малюнку позначаємо потрібний центральний кут АОБ. Пригадуємо, що центральний кут в два рази більше відповідного вписаного кута. По-друге, якщо куту 30 градусів відповідає дуга 8π, а все коло 360 градусів, тобто в 12 разів більше, то нескладно знайти довжину кола, а потім вже його радіус. Зверніть увагу, коли пишете відповідь у задачах відкритого типу, то вказуєте лише число без одиниць вимірювання, ніяких сантиметрів, метрів, градусів. Не погіршуйте свій результат, будьте уважні. Ну і ще один тип завдань на відповідність. За їх правильне виконання можна отримати найбільшу кількість балів, тому на них треба звертати більше уваги. На рисунку зображено коло з центром точці О. Хорди АБ і АС рівні, АК – діаметр, ПМ – дотична до кола, проведена в точці С, кут БАЦ дорівнює 80 градусів. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Зазвичай перше питання в таких завданнях саме просте. Градусна міра кута ОЦМ, як неважко пригадати, буде 90 градусів, бо це кут між радіусом, проведеним в точку дотику, та дотичною. Трикутники БАО та САО рівні за трьома сторонами та рівнобедрені. Отже, маємо такі кути. Тому кут АЦП буде доповнювати кут 40 градусів до прямого кута. Із суми кутів трикутника отримуємо значення кутів АОЦ та БОА. Кут БОА спирається на потрібну нам дугу АБ. Кут КОЦ знаходимо або як суміжний до 100 градусів, або пригадуємо, що всі центральні кути разом 360 градусів. Так чи інакше, маємо останню відповідь.
Отже, ми з вами добре попрацювали, пригадали багато важливих і корисних фактів з курсу планіметрії. Після невеличкої паузи ми повернемось і пригадаємо деякі ключові питання, пов'язані з многокутниками. Сподіваюсь, ви трошки відпочили, і ми повертаємось до повторення курсу планіметрії. А тепер пригадаємо деякі корисні властивості многокутників. Розглянемо задачу. Прямолінійною дорогою АБ рухається тролейбус. Лінія СД електричного дроту паралельна АБ і даху МН тролейбуса. Штанга КН, що на рисунку є відрізком, утворює з МН кут 30 градусів. Відстані між прямими СД і АБ, МН і АБ дорівнюють 6 метрів і 3,2 метрів відповідно. Укажіть проміжок, у якому належить довжина штанги КН. Вважайте, що всі зазначені прямі лежать в одній площині. В багатьох задачах, особливо коли малюнок відтворює життєву ситуацію, а геометрична складова немов відійшла на другий план, треба все ж таки зосередитись на головному, які геометричні факти нам допоможуть знайти правильну відповідь. І дуже часто, в першу чергу, шукаємо прямокутний трикутник. Коли ми його знайшли і позначили відомі елементи, можна пригадати деякі корисні властивості. А саме, напроти кута в 30 градусів лежить катет в два рази менший за гіпотенузу. І тоді відповідь отримаємо дуже швидко. Ще один приклад життєвої задачі. Стріла CD автокрана нахилена до горизонтальної поверхні АБ під кутом 60 градусів. CD дорівнює 20 метрів. Основа С стріли розташована на відстані 2 метри від АБ. Відстань H1 від кінця D стріли до нижньої основи МН вантажу становить 6 метрів. Укажіть проміжок, якому належить H2 у метрах від МН до АБ. Вважайте, що МН паралельно АБ. І знов шукаємо прямокутний трикутник. Позначаємо на ньому всі відомі елементи та ті, що легко визначити. Протилежний катет, гострий кут, гіпотенуза – все це підказка, що нам потрібен синус кута 60 градусів. Потрібний нам відрізок H2 дорівнює різниці ДК мінус H1 додати D. Маємо відповідь. Чому саме прямокутні трикутники ми шукаємо? Побачимо на прикладі наступної задачі. Знайдіть радіус описаного навколо трикутника кола з центром в точці О, Трикутник у нас є. Даємо назву його вершинам і помічаємо, що у нас є вписаний кут, що спирається на діаметр, тобто кут 90 градусів. Потрібний нам радіус описаного кола – це половина гіпотенузи. Ну а далі хтось скористається гострим кутом, прилеглим катетом, гіпотенузою, запише вираз для косінуса. Хтось пригадає, що напроти кута в 30 градусів лежить катет в два рази менше за гіпотенузу і отримає все для того, щоб записати теорему Піфагора. Так чи інакше, відповідь ви отримаєте однакову. Наступну задачу ви зможете опрацювати самостійно. Тут також є прямокутний трикутник, його зовсім неважко помітити. Властивості прямокутних трикутників не обмежуються теоремою Піфагора та відомими вам тригонометричними функціями синус, косинус, тангенс чи котангенс. Дуже корисними є теореми про середні пропорційні відрізки у прямокутних трикутниках. На жаль, їх немає у підказках, тому якщо ви їх зовсім не пам'ятаєте, треба повторити. А саме, висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним проекції катетів на гіпотенузу. А також катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним між гіпотенузою та проекцією цього катета на гіпотенузу. Розглянемо, як це може виглядати під час тестування. В прямокутному трикутнику АБЦ катет АС дорівнює 12 см, гіпотенуза АБ 20 см. Установіть відповідність між відрізком та його довжиною. В першу чергу робимо малюнок до задачі. Позначаємо на ньому все, що нам відомо. Не поспішаємо. Від того, чи правильним буде малюнок, буде залежати, чи знайдемо ми правильні відповіді. Простіше за все знайти катет BC. Звичайно, за теоремою Піфагора 20 квадратів відняти 12 квадратів. Радіус кола, описаного навколо трикутника, це теж нескладно, половина гіпотенузи. До речі, якщо хтось забув, радіус вписаного кола для прямокутного трикутника теж можна знайти за формулою, якої немає у підказках. Далі для катета АС записуємо теорему про середнє пропорційне. Катет АС в квадраті дорівнює добутку гіпотенузи та проекції катета АС на гіпотенузу. Отримаємо відрізок АД. А далі, як вам зручно. Або за теоремою Піфагора для маленького трикутника АДЦ, або знову за теоремою про середнє пропорційне для висоти CD. Отримаємо відповідь на третє питання.
Звичайно, трикутники дуже часто зустрічаються в задачах, але крім них є ще многокутники. Наприклад, чотирикутник ABCD описаний навколо кола. АБ дорівнює 12 см, БЦ дорівнює 8 см, СД дорівнює 18 см. Знайдіть довжину сторони АД. Звичайно, робимо схематично малюнок, позначаємо відомі елементи. Необхідно пам'ятати, що на відміну від трикутника, не в кожний чотирикутник можна вписати коло, а лише якщо виконується така умова. Сума протилежних сторін повинна бути однаковою. Тоді маємо відповідь. Ще одна задача з чотирикутником. Площа рівнобічної трапеції, діагональ якої 2 см, дорівнює кореню з 3 см квадратні. Знайдіть градусну міру кута між діагоналями трапеції. Знов робимо малюнок, позначаємо важливі факти і маємо проблему, бо формула, яка є у підказках, не враховує кут між діагоналями. Є універсальна формула для будь-якого чотирикутника. В підказках її немає, але вона ідеально підходить до нашої задачі. Трапеція рівнобічна, діагоналі рівні, виражаємо шукану величину і за таблицею знаходимо відповідний кут. Отже, чим більше формул ви знаєте, тим швидше ви впораєтесь із завданням. Діагоналі трапеції ABCD, АД паралельно БЦ, перетинаються в точці О. Знайдіть довжину основи БЦ трапеції, якщо АД дорівнює 24 см, АО дорівнює 9 см, ОЦ дорівнює 6 см. Знов обов'язково робимо малюнок. Позначаємо всі відомі відрізки. Пригадуємо, що у трапеції основи паралельні, тому маємо внутрішні різносторонні кути, а також вертикальні кути при перетині діагоналей. І знов, в підказках цього немає, але на уроках дуже часто зустрічалося, що ми переходимо від трапеції до трикутників, а саме до подібних трикутників. Трикутники АОД та СОБ подібні за двома кутами. Пам'ятаємо, що вершини трикутників треба записувати у правильній послідовності. Тоді ми зможемо правильно скласти співвідношення сторін. Підставляємо числа і знаходимо невідому сторону. Наступна задача. Площа ромба дорівнює 10,8 см квадратні, а площа круга, вписаного в цей ромб, 2,25 π см квадратні. Визначте довжину радіуса круга, вписаного в ромб, обчисліть довжину сторони ромба. Знов робимо малюнок. Висоту ромба можна, звичайно, провести інакше, наприклад, з вершини Б до сторони АД.
Але якщо ми зробимо саме так малюнок, то ми пригадаємо, що висота ромба дорівнює двом радіусам вписаного кола. Якщо ми знаємо площу круга, то за формулою можемо знайти радіус. Знаючи радіус, отримаємо висоту ромба, яка використовується для знаходження площі. Тому можемо знайти сторону ромба. Не забудьте занести отриману відповідь у бланк. Наступна група формул – радіуси описаного та вписаного кола для правильних многокутника. В підказках їх немає, але дуже часто, особливо в задачах стереометрії з пірамідами, призмами або комбінаціями різних тіл, ці формули потрібні. Тому, якщо ви їх знаєте, це чудово. Якщо ні, у вас є час виправити цей недолік. До речі, знання цих формул потрібно не лише для розв'язання стереометричних задач. Пропоную вам дві задачі із тестувань минулих років для самостійного опрацювання. Заодно ви зможете перевірити, чи добре ви пам'ятаєте ці формули, чи їх все ж таки треба повторити. Ще одна задача з многокутниками. Прямі, що містять сторони правильного п'ятикутника А, Б, С, Д, Ф, перетинаються у точках К, Л, М, Н, П. Знайдіть градусну міру кута АКБ. Як ви знаєте, сума внутрішніх кутів многокутника знаходиться за формулою, де n – кількість сторін. В нашому випадку п'ятикутник, тобто n дорівнює 5, тому сума всіх кутів дорівнює 540 градусів, а один кут – 108 градусів, бо п'ятикутник за умовою правильний. Невідомий кут та внутрішній кут п'ятикутника можна об'єднати у трикутник, а саме у рівнобедрений трикутник, і за властивістю суми кутів трикутника знайти невідомий кут. Ну ось ми з вами і повторили деякі опорні факти курсу планіметрії. Більше задач ви зможете знайти за посиланням. Бажаю вам найкращих результатів на тестуванні.